Космобійники – це настільна гра, в яку можна грати з сім'єю, з дітьми від 8 років, а також долучати близьких та друзів, які жодного разу в житті не грали в настільні ігри. Граючи в цю гру, ти будеш сміятися, підстрибувати на стільці від азарту, знаходити свій кайф, збираючи корабель з різного сміття, та радіти рідкісним променям удачі, коли метеорити не зачеплять твій борт корабля. У грі одні з найгарніше прописаних правил, які можна читати із задоволенням завдяки яскравим ілюстраціям та гумористичним вставкам. А ігровий процес зрозумілий та простий. Крім того, у самій партії всі учасники ходять одночасно, що тільки додає азарту, веселощів і не дає нудьгувати. Твоя місія – зібрати власний космоліт з різних деталей. Ну і підготувати його до непередбачуваних подій у космосі. Після чого, як всі зберуть свій космоліт, вони відправляються в перший і, можливо, в останній свій політ. Адже долетіти кудись на поспіхом зібраних коритах <laughs> не так то й легко. Тим більше, коли дорогою чекатимуть метеоритні дощі, космічні пірати та агресивні прибульці. Труднощі поступово руйнуватимуть корабель, і, можливо, тобі навіть доведеться долетіти з одним двигуном чи одним трюмом у кращому разі. Досвідчені гравці можуть запитати, а чим відрізняється друга версія настільної гри «Космобійники» від першої? Українська версія гри заснована на другому виданні гри. Перша зміна у другому виданні – це нове яскраве та веселе оформлення гри, яке відразу ж налаштовує на потрібний лад. Змінилась і сама тривалість партії гри. Тепер середня партія триває приблизно 25 хвилин. Тому ти можеш зіграти або одну коротку гру, або скористатися окремим трансгалактичним треком, щоб відправитися в більш тривалу пригоду з 3 раундів. Окрім цього, тепер у грі є планшети різних форм та розмірів, а карти стали більшого розміру і ще яскравішими. Звучить цікаво? Тоді приєднуйся до команди космобійників та відправляйся у космічні пригоди. А більше про цю гру ти можеш знайти на нашому сайті kilogames.com.ua.